Гумдопомога від заморського сусіда. Дві карети швидких турецькі благодійники передали для потреб Хмельниччини.
Сьогодні я радий бачити, що турецька бізнес-спільнота Хмельницького дарує місту дві машини швидкої допомоги. Я дякую їм за цей жест.
Одна із машин поїде у Новосинявський будинок-інтернат для людей похилого віку. Нині там перебуває 55 людей. Частина з них самостійно не може пересуватися.
25 чоловік лежачих і інваліди 12 чоловік. Треба неодноразово, щоденно їх доставляти і до лікарні.
Інша карета швидкої поїде до Китайгородського будинку-інтернату. Нині там живе 127 людей, частина з них вимушені переселенці.
У нас 86 – це внутрішньо переміщені особи. В основному це Запорізька область, місто Оріхів, і є частина і Донецька, Луганської області переселенці.
Загалом в області 26 подібних будинків-інтернатів, які також потребують машин швидкої допомоги. Тож перші дві лише заклали фундамент для подальшої роботи, каже начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Ми поставили собі такий заклик, скажімо, що ще 24 і докупимо, і ще буде в нас в кожному інтернаті така швидка допомога. Вона дійсно потрібна для людей похилого віку.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.